Комітет з антикорупційної політики проголосував за виїзне засідання в НАБУ. Напередодні сьогоднішнє засідання анонсувала голова комітету Анастасія Радіна. Причиною стали ймовірні витоки інформації розслідувань НАБУ. Народні обранці очікували заслухати керівника бюро Семена Кривоноса. Втім, на засідання він не прийшов. Детальніше розповість наша кореспондентка Ганна Рибалка.
Віталію, так, власне, засідання Комітету з питань антикорупційної політики відбувалося у відкритому режимі, відбувалося воно відкритим для преси. І тому, звісно, ми очікували почути і відповіді від директора Національного антикорупційного бюро, і, власне, мотивацію від голови Комітету Верховної Ради профільного про те, чому вирішили сьогодні запросити директора НАБУ. Анастасія Радіна перед початком засідання також вона сказала, що тут нетерпляче чекали директора НАБУ з дванадцятого червня, а саме тоді у розмові з пані Анастасією саме Семен Кривонос погодив свій прихід і сказав, що він буде на засіданні профільного комітету. Ну і, власне, як ми згодом побачили за кілька хвилин після початку, що врешті-решт директор НАБУ сьогодні проігнорував засідання профільного комітету і не з'явився. Утім, до, ем, утім у нього, до нього, власне, накопичилося у народних депутатів чимало запитань. Ну і, звісно, питання номер один – це те, чи дійсно відбувається у Національному антикорупційному бюро злив інформації, злив інформації з досудового розслідування, чи дійсно воно якимось чином потрапляє у вуха, власне, фігурантам цих антикорупційних розслідувань, серед яких, зокрема, є і Юрій Голик, це людина, яку називають консультантом від Офісу президента до е, саме у питанні так званого великого будівництва. Ну і, власне, ще накопичилося питання сьогодні у народних депутатів до Семена Кривоноса в зв'язку з публікацією «Української правди» стосовно того, що Семен Кривоніс міг би бути причетним саме до того, що у голови правління НАК «Нафтогазу» Олексія Чернишова мали би відбутися обшуки в зв'язку з тим, що він фігурує у одному з проваджень. Утім, такі обшуки не відбулися. І от за даними джерел «Української правди», власне, ця, ці обшуки не відбулися саме за вказівкою Семена Кривоноса. Щоб почути, чи дійсно це так, депутати, власне, і запросили директора НАБУ. Утім, сьогодні ми його тут не побачили. Ну і власне, Анастасія Радіна прокоментувала і те, як відреагував Семен Кривоніс на те, чому він не прийшов. Відреагував він дописом у Фейсбук, пояснив, що матеріали досудового розслідування не мають бути об'єктом Такої, власне, такого обговорення у відкритому режимі, адже сьогодні було багато преси на цьому засіданні комітету, і, власне, до того, коли будуть якісь перші результати. Натомість, натомість голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна сказала, що хотіла би послухати пана Кривоноса стосовно не саме матеріалів досудового розслідування, а стосовно службових і дисциплінарних справ, які, власне, були порушені у НАБУ після розслідувань журналістів, зокрема розслідування Бігус.Інфо, яке відбулося, яке, власне, світ побачив шостого червня. У ньому йшлося про те, що матеріали досудових розслідувань якимось чином зливають, ймовірно, зливають детективи, ймовірно, зливають люди, які дотичні до керівництва антикорупційного бюро. Ну і от, власне, сьогодні почути або якісь спростування, або підтвердження цієї інформації не вдалося. Ну, послухали ми депутатів, деякі з них говорили про те, що таким чином репутація НАБУ, власне, під загрозою, тому що НАБУ, як ми знаємо, ствердж... створювався після тривалого обговорення і після тривалих процедур як орган, який має, власне, стежити за те, щоб в країні було менше корупції. Ну, а зараз виявляється, що хтось розповідає фігурантам справ про матеріали досудового розслідування. Власне, і таким чином це прямо впливає на хід цього розслідування. А, ну і також хочу сказати, що після закінчення засідання, власне, комітет проголосував одноголосно за те, щоб, а, як сказала Анастасія Радіна, якщо НАБУ до нас не йде, то тоді, значить, депутати підуть до НАБУ, причому у повному складі комітету, і підуть вони туди, щоб провести виїзне засідання. Коли це відбудеться, поки що невідомо, можливо, наступного тижня будемо очікувати, тому поки що такі попередні результати. Віталію.
Дякую, Аню, за розповідь. Ганна Рибалка, наша колега, про засідання антикорупційного комітету, який намагався почути очільника НАБУ Семена Кривоноса, але не вдалося. Вкотре чиновник проігнорував виклик до депутатів. Понад півтори сотні бойових зіткнень відбулося на лінії фронту протягом минулої доби. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Сили оборони стримують штурми ворога на Куп'янщині поблизу Степової Новоселівки, Піщаного, Стельмахівки та Тернів. Наші захисники не дали ворогу просунутися біля Роздолівки на Сіверському відтинку. Окупанти активізувалися на Торецькому напрямку та намагаються витіснити наших захисників із позицій поблизу Шумів та Нью-Йорка. Складною залишається ситуація на Покровському напрямку. Там від початку доби ворог здійснив вже дванадцять спроб прорвати нашу оборону поблизу населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка, Перша та Тоненьке. Не вщухає вогонь і на Курахівському та Времівському напрямках. Від початку доби вже відбулося зо півсотні, зо півсотні бойових зіткнень. Ховалися у цивільній забудові, як прикордонники вирахували та уразили російський пункт обслуги безпілотних літальних апаратів. Дивімося далі.
Поліція Києва затримала шістдесятирічну жінку, яка потрощила могили загиблих воїнів Дмитра Коцюбайла на позивний «Да Вінчі», пілота Андрія Пільщикова Джуса та Павла Петриченка. Вона позривала пам'ятні таблички, розбила лампадки та понівечила державний прапор України. Наразі з жінкою працюють правоохоронці. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Нагадаю, зранку мережею прокотилося відео із зіпсованими фотографіями героїв та розбитими могилами.
Вночі стався вандалізм на, на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали. Ну, побили всі лампадки на триптиху героїв. Якісь божевільні люди.
Литва передасть Україні допомогу для відновлення енергоінфраструктури. Литовська компанія «Літгрід» передасть третій пакет допомоги для стабілізації енергетики України. Про це заявила їхня прес-служба. Пакет допомоги включає, зокрема, підстанційне обладнання, автотрансформатори, розподільчі пристрої та компресори. У компанії зазначили, що електросистема Литви і України використовує однакові рівні напруги, тому обладнання підходить для нашої енергосистеми. Загалом «Літгрід» передав Україні допомогу на понад десять мільйонів євро. У Чилі зіткнулися поїзди, щонайменше двоє людей загинули, ще дев'ятеро поранені. Аварія сталася вранці. Один із потягів віз приблизно десятьох пасажирів. Він зіткнувся із вантажним, який перевозив мідь. Поранених доправили до лікарні. Їхній стан невідомий. Пасажирський поїзд здійснював випробування для поліпшення швидкості між маршрутами. Причини зіткнення з'ясовують.